Ей-йоу, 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 ей-йоу. Вітаю вас, друзі, на каналі BOVSUN, і це arc raiders. Не знаю, цілком можливо, це буде останнє відео, все буде залежати від вашої активності. Ось, а я вирішив для вас зробити ще декілька каточок. Можливо, вам все ж таки буде цікаво. Зроблю я каточку на новій карті, яка мені відкрилася під час прокачки персонажу і під час ігор. І зараз ми її заюзаємо. Я тут, а чесно кажучи, в перший раз. Карта виглядає дуже сочно, дуже сочно виглядає. І от таким от чином ми зараз швиденько дістанемося до локації. Я поставив собі мітку. Так, а де? Ага, треба адреналінчика підколоть. До речі, адреналінчик крута тема. Дозволяє швидко дістатися до потрібного об'єкту. І дуже добре, коли ви берете з собою близько трьох таких е, адреналінчиків, що може врятувати вам життя в певній ситуації, даючи вам змогу бігти довше, е, значить, е, да? І отак от скользити дольше, довше, дольше. Хтось каже, що це таке? А що це за покруч? Малорос. Не вгадали. Так, а є тут хтось взагалі чи немає? Форт. Це якийсь форт. У мене, до речі, є завдання, мені там треба якусь фігню полагодити і ще якусь фігню запустити. І на картинці, на завданні, оця будівля, оцей форт, він мені дуже, чесно кажучи, нагадує ту картинку з того завдання. Так, до антени нічого немає, да? Опа-па! Я забрав його. Забрав. Плиз, каже. Каже, не вбивай мене, але мені здається, що він може бути не один. Треба бути дуже обережним. Можливо, тут є його Кенні. Можливо, десь Кенні його шастає, тому що мені вже, чесно кажучи, попадалися сквади, і я скажу, що це дуже неприємно. Два ствола карали мене так, як ніколи. Простіше його добити, ніж підходити до нього і пробивати оту анімацію добивання. Так, мінус один, залутаємо ми його трошечки пізніше. Зараз саме головне зрозуміти, чи він був один, чи ні. Навколо наче нікого немає. О, є зверху така штучка. Що це в нас тут таке? Є патраджани, до драбадана, до того і до сього. Ну, хай будуть поки.
Ой, не, невдале, невдале приземлення. До речі, якщо натискати Alt під час того, якщо спригувати з великого якогось об'єкта, ти робиш перекат і цим самим мінімізуєш отриманий дамаг від падіння. Карточка якусь я налутав. Ствола заберемо. Гранатки. Оце, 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 оце. І нормально буде. Ну таке, незажиточний, то що він, скоріше всього, тільки почав грати і, можливо, тільки дійшов до об'єкту, по дорозі щось тільки вспів, що підзалутав, та й на цьому все. А тут я. Добрий день. До речі, друже, нагадую тобі, да? Друже, подруго, обов'язково тисни свого кльоца догори, не скупися і підпишися на мій канал. Якось так. Ну і постав якийсь коментар, тому що це, ну, якби все-таки важливо. Це активність, це, це, це все. Це така, знаєш, твоя міні-подяка за те, що я для тебе створив. І не впадляк же ж мені було сидіти і як <laughs> розмовляти сам з собою. Це можна вважати за шизофренію чи ні? Так, я нікого не бачу, це дуже добре. Я тут, напевно, все, що міг, то вже забрав. Тепер треба звідси відвалювати і думати, куди далі йти, за яким маршрутом. Можливо, десь спуститися туди нижче, до того селища чи що там таке. Так, тут нікого. Не хочеться відкисати, іноді просто так буває, от прибігаєш, як оцей е, челік, щойно що прибіг, і тебе благополучно збривають. Я вже стільки разів на це попадався, але чим більше награєш, тим більше розумієш, які помилки не варто робити, і тоді виходить доволі таки приємний геймплей. Знаєш, як то кажуть, я не спец в цих ділах, але можеш подивитися, як граю я, і, можливо, ти щось що з цього зробиш своє або на моїх якихось помилках. На те ж воно і от робиться, робиться це все діло. Блін, ну яка ж тут при... як же ж тут такий прикольний візуал? Ця травичка, ці, ці карти, локації, вони такі яскраві, барвисті. Круто, круто, дійсно круто. Ця гра змушує повертатися в неї кожен рейд, рейд за рейдом. Прикольні перестрілки, лутаєшся і так далі. Ну, дійсно, я як людина більше така, яка любить якісь шутани реалістичні і тому подібні приколи, ну я зацінив це. Якщо мені вже це зайшло, ох, вони, звісно, хоботнулися на рахунок цієї гри. Так, там що в нас? Там у нас ходить паучок, і там літає розвідник.
Мені треба якось проскочити туди донизу, щоб не потрапити їм на очі. Є такі жорсткі, жорсткі розвідники тут прямо. Ого, це що це таке? Лимон, серйозно? В натурі лимон. Прикольно. Якийсь е, сад, лимонний сад. Так от, є розвідники такі, коротше, які бомбардують тебе, коротше, вибухівкою, і одне буквально попадання тобі під ноги, і ти кажеш аля улю. Я вже так декілька разів, чесно кажучи, згорів від цієї теми. Це тобі не якийсь дрончик, який стріляє по тобі, шмаляє патрончиками або шокером тебе шо... Ага, он вони літають, до речі. Там жорсткі штрихи, там відкиснути на, на easy. Ой-ой-ой-ой, так, airdrop. Airdrop, бачу airdrop. Цікаво, чи хтось тут є. Є я. Челік. Треба закрутити його. Ага. Ой-ой-ой, боляче, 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 дуже боляче. Блін, а з чого він такого шмаляє? З гвинтівки, що ли? Якось надто жорстко. Треба бігати. Треба крутитися, бо можна відкиснути. Я зараз гранаток йому туди напрокидаю, він там, до речі, десь сидить знизу. Або цілком можливо буде хотіти підбиратися, а ми йому туди нашвиряємо приколів. Артилерія. Ага. Де ти, маленький? Я накидав. Перезарядочка. Треба добивати. Та ти прикинь, да? Диви, і не можна попасти. Є, чудово. Ну, це було якось надто легко, але прикол за деревом, що дамаг не проходив, це, звісно, прикольчики. Так, а він хоча би... Він один, ну я думаю, якби був Кенні, то його Кенні би давно вже виліз, але спочатку треба захилитися всі діла, як то кажуть, а тільки потім лутати. Бо жадність фраєра згубить. Так, є ця хрінь. Тепер треба пробувати її відкрити. Він вже її... Хтось її, до речі, вже колупав. Наполовину. Я, я, не, <laughs> я не перший. Головне, щоб не останній. Ой-ой-ой. Ну таке, насправді. Я думав, будуть, будуть цінніші речі, але... Але ні. Заглянемо, що в цього Джекі Чана є.
Страшніший. О, так в нього тут нормально є. Оцю консерву, в принципі, можна викидувати. Вона коштує там якихось один ка, щось типу того. Гвинтівку ні, викинемо, вона надто, надто зламана. От, бинтів можна взяти. Ой, і портфель треба би якби теж. Так, що, що ще можна викинути? Маску, напевно. А, оці тряпки. Тряпок у мене вдосталь, а от е, другої рівень, другого рівня броні в мене нема. Так, що можна викинути? Блін. Ладно. Як то кажуть, хай буде вже як є. Що поробиш? Я і так там надто довго сиджу. Це і грати Тетрис постійно. Трошки щось набрав, тепер зараз треба вийти. Чотири хвилини залишилося до виходу. Якщо, до виходу, якщо я зараз туди просто не встигну, то вихід закриється, зачиниться, і потім мені треба буде пиляти з цим перегрузом перевантаж... перенавантаженим півкарти, а це взагалі не ок, не айс, не найс. Треба швиденько спробувати дістатися. Блін, цікаво, я встигну за чотири хвилини туди перенавантаженим так. Викинути оцю гвинтівочку. Вона все рівно. Блін. Ну най, най буде. Потихеньку, думаю, добіжу сто сімдесят метрів. Це не так далеко, і тут можна підкатами доволі швидко спуститися донизу. Ой-ой-ой. Десь хтось є. Або зверху, або зверху на мосту. Або, або. Стрьомно вибігати туди, якщо просто штрих є на мосту, я зараз побіжу з такою стаміною і таким перена... перез... Коротше, перегрузом. Є велика ймовірність відкиснути, тому що мансувати і нічого такого, по суті, я зробити сильно не зможу. От це мій максимальний біг. Максимальний спринт. Так, наче не видно добре. До речі, прикольно, якщо сильно не розганятися, можна зменшувати свій силует за якимись об'єктами. Просто shift легенько і е, падаєте на, на, на жопку і все. Так, тут нікого. Поки що. Ой-ой-ой, як вчасно в мене стаміна закінчилася. Я сподіваюся, що там немає в тій, в тій, в тій будівлі штриха. Так, нема. Добре. Тепер я, значить, заникусь. Опа, трупачок. Трупачок валяється. Цікаво, хто його ушатав. Хто його ушатав?
Стрьомно кажучи, чесно, кожного разу отак от виходить, але скільки разів в мене виходило так, що е, я виходив з якимось лівим штрихом, там мені там don't shoot, don't shoot, е, і все, і ми, в принципі, виходимо двоє. Ой-ой-ой, хтось шмаляє ліворуч, ліворуч хтось є. Подружанька.
Don't shoot, man, don't shoot, don't shoot.
А, в натурі це подруга.
I shut down the balls.
Окей, окей, окей. Прикиньте, це... А, прикол.
Okay.
Нормально. От тут мені, до речі, подобається це ком'юніті.
One of the pillboxes, nothing else.
Гравцям іноді набагато... Е, коротше, набагато вигідніше вийти разом, да? Хоч ви і вороги там і так далі, і тому подібне, але я спостерігаю тут таку фішку доволі розповсюджену. Я виходжу вже так не, які, не один раз. Так, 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 так. Я вибрав знову цю карту. Ось. Хочеться пограти тут більше, роздивитися все ж таки, що тут є і які цікаві місця. Та й тим, тим паче, вона мені доволі подобається візуально. Приємно на ній грати. Поки що для мене це, чесно кажучи, карта топ один. По своїх пейзажах і по цих всіх моментиках. Так, що у нас тут є? Я, звісно, трошечки покращився. Апнув собі зброю, накидав на неї всіляких приколюх, там, да, типу рукояточок, там, прикладів і тому подібного двіжла. І це все дійсно краще, набагато краще, набагато сильно покращує твій геймплей. Звісно, багато ще рішає скілушка, але якщо ти ще апгрейдиш зброю, то є велика віддача від того всього, і можна дуже добре кайфанути і побачити на власні очі, як це працює. Тобто ці апгрейди, вони не просто так, вони не для прикола тут. Ой-ой-ой-ой-ой! Ти що, ти що? Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай! Мазафакер! Просто в тупу тепер використаю бинтик один. І ще й прийдеться підзарядити броню. Так, ой, ну він нормальних приколів приніс. До речі, це те, що мені треба. Я відмітив собі, які компоненти мені необхідні, тому що, в принципі, я хочу покращити верстаки, для того, щоб крафтити покраще лутець. Оу, оу май. Ну, таке собі.
Блін, тряпче таке, ну... Хочеться, звісно, щось продати, тому що треба бабки фармити. Але вже й багацько збираєш всяких компонентів собі для того, щоб те можна було скрафтити, це можна було скрафтити. Бо так це діло не проканає, заморишся ти купувати це всі, всі ці приколюхи. Ще патрони до драбадана. І там патрони, і тут патрони. Так, стоп, не поняв, де? Він точно відчинив те, що треба? А, ззаді, можливо, да? Так, є, о, двадцяточка, стак. Цих, цих пару можна викинути. Патрончиків. Так, нікого не видно? Нікого не видно. Де пісюнчики, хлопчики, горобчики? Мені треба знову... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а там апарат. Ви бачили той апарат? Отей апарат якраз про те, який я говорив. Якщо він дасть сюди свого гранатомета, то все, можна склеювати ласти свої. Опа, є намисто. Мамине намисто. Книга і це те, ну таке, воно панти взагалі коштує, нема сенсу його брати, вони там щось по одному к. Краще поназбирувати якогось добра. Чемоданчик, чемоданчик затаївся, тут а подушка є, о, прикольно. Така двіжушка є. Це на провода можна. Подушечку сюди. Так, я, коротше, перекрафтив це, да, на цей, і немає вже місця. Ого. Треба дуже розумно з цим лутом тут а, ковирятися насправді. Опача, прикол, airdrop. Оце прикол. І нікого немає. Прям в двір упав. Нормальди. Розбираємо, поки нікого нема. Ой-ой, що з камерою. Якісь трошки забагалась, походу, анімація. Да. Це був баг. Так, з якої сторони з тієї? Нікого нема. Ой, та тут прикольно, трошки є добра. Так, треба буде щось викидати, тому що мені ці компоненти треба. Більше треба, ніж те все.
А, здалося. Думав, вже ззаді якась патороч хоче підбігти. Так, все. Коротше, забираю. Бо ці тетриси, вони до добра не доводять. Тим паче в таких іграх. Зараз треба... Що треба? Так. Треба би, напевно... Такс. Подивитися, що в мене тут взагалі є в цьому інвентарі. Так, мені здалося, чи я чув. Хтось побіг? Хтось щось лутає. Я когось чую. Опа, штрих. Побіг туди донизу. Так, треба його доганяти. Спробувати. Є, він щось лутає. Відволікся. Так. Я сподіваюся, що він мене не спалив. Треба швиденько, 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 швиденько. Готово. Є. Міняю зброю. Іди сюди. Ой-ой-ой, хорошо. Ох, він мені нормально накидав. Серйозно накидав. Ще б трошки я би схаркнув би, якщо чесно. Ти шо, ти шо, маленький? Треба привести себе в норму. Блін, мене, мене залишився, походу, тільки ще один цей. А ні, два, нормально. Потихеньку, потихеньку підлікатись треба. Чесно кажучи, не пожалів вообще поки що, що я придбав цю гру. Дійсно, їм нормальна, годна тема. Змушує якось тебе от повертатися назад. Кайф, кайфувати. От, ну, ну реально, я не знаю, як вони це зробили, але вони це зробили. По факту, тут реально кайфуєш від перестрілок. Від збирання цього луту, бігання цих, цими всякими мальовничими такими пейзажами, локаціями. Крутяк.
Ой-ой-ой, а в нього тут нормально, він тут нормально попахав. Так, це викину, це заберу, тому що мені там треба для апгрейду є саме оцей такий прикол. Блін, і те, і се. Коротше, треба думати, який мотлох викидувати, що брати. Дефібрилятори заберу. Оцю б ще штучку забрати, але що ж це ти його викинеш, га? Патрони, можливо, для Драбадана, да. Оце заберемо. І те хочеться, і те хочеться, і викидувати нічого не хочеться. Блін, мені ще треба були оці чіпи, але... Переробити їх. Патрончиків краще візьму. Бо хто його знає. І в мене якраз закінчилося на... На мій автомат. О-о-о-о-о-о. Ой-ой-ой-ой, це цей шар, це цей шар. Треба звалювати. То жорстка тема. двісті, двісті п'ятдесят метрів до виходу. І мені треба рухатися до виходу, тому що п'ять хвилин залишилось, щоб зачинилися, забрали, і я більше не зміг сюди вийти. А потім треба буде бігти, петляти через всю карту. Це не варік. Треба не скупитися і виходити. Весь лут не забереш. Це факт. Опа, челік. Знизу є челік. Но тут я вже не можу його покинути.
An Ark orbiter is en route.
Треба йти його забирати.
Safe window is closing. Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
Адреналінчику. Тепер можна бігти як спортивна коняка. Треба забирати його. Є, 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 є. Ближче, ближче, ближче. Надто далеко може втікти. Є, готово. Хорошо, хорошо, хорошо накидав. Міняємо зброю.
Guy, come on. Challenge
Є мінус.
You are something else, my friend.
Чудово. Сорян, братан. Таке життя.
Trying to do this challenge for ages and you get
Таке життя. Так, що маєш?
Блін, тут такі валини прикольні. Ну, ну взагалі прикольно. Блін, наскільки... Ой-ой-ой-ой-ой, а він тут по-серйозному, він тут по-серйозному, слухайте. Цей Джекі Чан серйозний, він тут... Ой-ой-ой, скільки він добра тут поназбирував. Хлопчик цілеспрямо... цілеспрямовано працював. Так, ну я хорошенько, я, я, я добренько, добренько залутався насправді. Тепер точно треба... Тепер точно треба виходити. Три хвилини залишилось. Три хвилини далеко. Я думаю, цілком можливо встигну. Треба пробувати. триста метрів. У мене є ще один адреналін. Маю встигнути. Так, цього челіка пропускаємо. <laughs> Дохлий валявся. Але якщо зараз залишуся і почну лутати, якщо він вже не залутаний, втрачу багато часу. У мене стільки немає часу, треба рухатись на вихід. Адреналінчик пішов. Ой-ой-ой, мені ще й підніматися туди нагору треба. Так, тут нікого. Блін, церква прикольно пропрацьована. От тут дійсно відчувається цей постапокаліпсис, знаєте? Я вам серйозно говорю. Так, воно вже тут візуально це все. Ну, коротше, крутяк, блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, помилка, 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 помилка. Треба перечекати, треба пропустити його. Сподіваюся, встигну. Дві хвилини, дві хвилини, Карл, залишилося дві хвилини. Який він повільний. Який же ж він повільний. Хвилина п'ятдесят. О, fuck. Можу не встигнути. Є інші виходи, але ті виходи всі за спеціальні ключики. Так, він пройшов, треба бігти. Бляха-муха, да ні, серйозно. Ще одна патороч летить. Якщо, якщо мене спалить той, то й спалить цей. Вони двоє як навіснуть на мене, отам от мені по цьому, в цьому полі і буде і смерть. Є, проходить. Таймінги, таймінги. Можна бігти. Давай, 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 тільки не повертайся сюди, я тебе прошу. Та не повертай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихенько. Все добре, так, вони далеченько. Давай, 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 давай. Майже, майже на місці. Так, якщо я не вилізу через ці скелі, це буде, звісно, габела. Так, надо стаміна. Motherfucker.
сорок секунд, сорок секунд, сорок секунд. Давай, маленький, є, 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 є. Виліз. Чітко. Давай, давай на останніх. Я, я не думаю, що тут хтось буде сидіти аж чекати до останніх цих. Так, є чисто, чисто. Ух, ти шо, ти шо, ти шо. Тупо на останніх. Я би, чесно кажучи, риганув би бігти через ту всю карту. Мені цікаво взагалі, скільки гравців кидає на карту. От я реально, я зустрічав там максимум скільки, шість трупаків. Я думаю, близько десяти, напевно. А то, можливо, і більше. Ой-ой-ой, це що це там таке? Бомбардують. Ого, ти що? Ударна хвиля така. О, прикол, прикольно, блін, це наче якийсь Fallout, я не знаю. Коротше, це, це, це реально круто. Так, чисто. Прекрасно. Прекрасно, просто прекрасно і неймовірно. Фух, нічого так, нормально залутався, хочу сказати. Ну що ж, друзі, обов'язково тисніть свого кльоца до гори, будьте активними, якщо вам сподобалось і ви хочете ще відоси по Arc Raiders, то повідомте, будь ласка, мене про це. Тому що якщо не буде активності, то й немає сенсу цього робити. От стільки добра винесли, от стільки всього заробили.